Осіння пора для аграріїв – час підбивати підсумки та готуватися до нового хліборобського року. У Гвардійському група компаній «Вітагро» спільно з учнями місцевої школи та аматорами народної сцени замість традиційних осінніх обжинок через військові дії на Сході вирішили вшанувати воїнів-патріотів. Гвардійських хлопців зараз на східному кордоні близько 40.
Ми горді сьогодні сказати, що майже 40 випускників нашої школи сьогодні активно захищають Україну в зоні АТО. Приємно ще й те, що вони всі живі, здорові.
Директор місцевої школи каже, такі заходи ніколи не проходять без підтримки групи компаній «Вітагро», адже навчальний заклад постійно отримує допомогу від надійного інвестора.
Ми працюємо вже протягом останніх 3 років. За ці останні 3 роки ми отримуємо достатню підтримку з боку «Вітагро» з питань забезпечення сільськогосподарської продукції їдальні, що ми отримуємо майже порядка на 10 тисяч гривень щорічно сільськогосподарської продукції. Крім того, щорічно компанія, вітаючи з новорічними святами, дарує дітям подарунки.
Постійно дбає компанія «Вітагро» і про дошкільнят. Місцевий дитячий садок завжди відчуває їх надійну підтримку.
Хочеться подякувати благодійному фонду «Ми поруч», зокрема голові фонду Лабазюк Віолеті Олександрівні за сприяння і підтримку наших діток. В минулому році було за сприяння та фінансової підтримки аграрної компанії було в дошкільному закладі встановлено 6 фасадних вікон.
У Гвардійській сільській раді співпраця з «Вітагро» триває вже понад 3 роки. Соціальні угоди з інвесторами тут виконуються на 130%.
Ми співпрацюємо дуже гарно з «Вітагро» в зв'язку з тим, що там в дійсності є настоящі керівники. Лобазюк Петро Петрович на всі все время дає нам допомогу по соціальній сфері, допомагає нам для садика, для культури, для ФАПів допомагають нам, допомагають так само для школи.
Щороку група компаній виділяє значні кошти на підтримку соціальної сфери. Лише у поточному році ця цифра становила більше 3 мільйонів гривень, а до кінця року вона збільшиться. В цей нелегкий час вітагрівці вважають своїм обов'язком підтримати воїнів на фронті.
Забезпечити сьогодні армію нашу. Це власною продукцією, яку ми вирощуємо, це вся городина, яку ми маємо в себе, мука, цукор, все, що є сьогодні в сільському господарстві, ми максимально будемо надавати, надавали і будемо надавати для хлопців. Також неодноразово закуповувалися як і одяг, тепле взуття. Сьогодні це дуже бронежилети, каски, ну, все, що тільки можливо. Навіть саме працівниками, за кошти працівників групи компанії «Вітагро» було закуплено автомобіль КАМАЗ броньований, де мені, до речі, навіть на сьогодні приємно, сьогодні дзвонили товариші, яких я дуже добре знаю, які сьогодні саме там, на сході нашої країни, в зоні АТО, фотографуються і кажуть, що сьогодні наш КАМАЗ гарно допомагає, дійсно рятує життя наших хлопців.
Вшанували на обжинках і кращих трудівників поля. Найбільш працьовитих відзначили подарунками. Отримали їх і матері тих хлопців, які захищають країну зі зброєю в руках. Зі сцени сільського клубу лунали патріотичні пісні та душевні виступи матерів, чиї сини зараз знаходяться в гарячій точці нашої держави. А ще подяки тим, хто не раз підтримував військових після обстрілів.
Велике спасибі народному депутату Сергію Петровичу Лабазюку. Без його допомоги там, де служить мій син, вони б не вистояли. Вони б не винесли того, що вони винесли в ніч, коли їх обстрілювали. Вибачте, але багато лишилося тільки в трусах. Згоріло все. У них було 4 секунди для того, щоб прибігти і сховатися в окоп. І перший, хто надав допомогу, хто відгукнувся, хто привіз все і одягнутися, і бронежилети, і каски, і їдло привіз Сергій Петрович Лабазюк.
Гвардійці на патріотичному концерті помолились за наших захисників та побажали їм якнайшвидшого повернення додому.